Будь ласка, тиша в залі. Я прошу виступаючих підійти на самий край сцени, ближче до глядачів, щоб вас всі гарно чули. Тиша в залі. Будь ласка.
Ми за здоров'я, ми за щастя, ми проти болю і за щастя,
За проти року, за ясність думки,
за дитинство юність, за радість життя. Ми команда, ми агітбригада «Сонечко». Нас навік твоє здоров'я в твоїх руках, тож бережи його щодня. Хто здоровий, хто сміється, все йому в житті вдається. Він долає всі вершини, це ж чудово для людини.
Хто здоровий, той не плаче.
Це його в житті удача. Він уміє працювати, вчити, відпочивати. Хто здоровий, не сумує, сміло по життю крокує. Впевнено вперед, це за собою всі БТС. Бо здоров'я – це прекрасно, здорово, чудово, ясно. І доступні для людини всі дороги і стежини.
Тож до роботи, починаємо урок. З чого починається здоров'я? У моїй чарівній скриньці
Мило, щітка і рушник. Знають всі давно про них.
Є це все у мене. І у мене. Правильно, молодці. Перше правило – особиста гігієна.
А по-друге, що?
Це фізичні вправи.
Зранку, спорт і танці до світанку. Третє слово.
Эй, лежебоки, ну-ка вставайте, на зарядку выбегайте. Хорошенько потянулись, наконец-то вы проснулись. Начинаем, все готовы? Отвечаем. Все готовы! Начинаем, все здоровы? Я не слышу. Все здоровы! Становитесь по порядку на веселую зарядку. Приготовились, начнем. И все вместе подпоем. Солнышко лучистое любит скакать. С облачка на облачко перелетать. Вот так вот. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Еще раз. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Все разрабатываем руки. Нету места больше скуки. Все разрабатываем плечи, чтоб в походах было легче. Все разрабатываем ноги, чтоб не уставать в дороге. Все разрабатываем шею, чтобы пелось веселее. Солнышко лучистое любит скакать. С облачка на облачко перелетать. Все вместе. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Еще раз. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Так, приготовьтесь. В сей момент самый сложный элемент. Надо пополам согнуться и руками земли коснуться. Ну-ка, ноги не сгибать. Раз, два, три, четыре, пять. Молодцы, все постарались. Разогнулись, отдышались. Солнышко лучистое любит скакать. С облачка на облачко перелетать. Вот так вот. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Не халтурить. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Прыгая скачут все на свете, даже зайцы и медведи, а жирафы и слоны скачут прямо до луны. Кошки, белки, утки, свинки, все на утренней разминке, всем прибавилось настроение от такого пробуждения. Солнышко лучистое любит скакать, с облачка на облачко перелетать. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, 2, 3, 4, 5. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. С чувством полного удовлетворения в заключении упражнений. Встали тихо на носочки, тянем руки, что есть мочи, прям до неба дотянись. Выдыхаем, руки вниз. Поздравляю, все в порядке. Молодцы! Конец зарядки. Солнышко лучистое, любит скакать. С облачка на облачко перелетать все вместе. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Еще раз. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять.
З почуттям великого задоволення ми оплесками проводжаємо в зал агітбригаду 4 В класу. Продовжуйте, шановні, продовжуйте.
Третє слово. Харчування повноцінне. Жири ховайте лише рослинні. Каші смачні і коржі. Концентрат не купуйте, краще фруктами ласуйте.
Ми говоримо тютюну. Ні.
Ми говоримо наркотикам.
Ні. Ми говоримо снігу. Ні.
Наша свідомість. Нам набридло чути оте «куріння шкодить вашому здоров'ю». Всі про це знають, але всім начхати. Ми б могли просто зараз опитувати людей про те, як вони ставляться до куріння. Але який сенс? Без сумніву, кожен скаже.
Це погано.
Але при тому буквально через 5 хвилин стоїть, підкурюючи сигарету. І те бажання вдихнути димка пробралось вже й до громадських місць. Неприємно, правда, спостерігати, наскільки критичною є ситуація з курінням. А як вам кількість курців біля університету? Цей храм науки починає втрачати свою красу, коли, опускаючи голову, не можеш злічити загальне число недопалків. Відповідь одна. Закон України про заборону паління в місцях великого скупчення людей. А що на це скажуть жителі міста?
Закон хоч прийнятий, але все ще можна спостерігати курців на зупинках, в парках, у багатьох барах.
Будь-які правила існують для того, аби їх порушувати. Тому ми не зовсім впевнені, що цей закон зуміє побороти велику проблему під назвою куріння. А може, краще взагалі не курити? Звучить просто, але що з цим робити, вирішувати вам. Вибір тільки за вами. А ми скажемо ні курінню.
Буде здоров, чиніть свій вибір.
Зроби його. Обери життя, а не смерть.
Ми молоді і сповнені мрій та сподівань.
Ми рішучі у своїх прагненнях.
Ми впевнені в своїх силах і в своєму успіху.
Здоровий спосіб життя – це наш вибір. Українці повинні жити 150 років.